Лютий 1992-го Україна і Росія ділять Чорноморський флот у Криму. На півострові активізувався РРК – Республіканський рух Криму. Його лідер Юрій Мішков ініціює проведення референдуму про від'єднання Криму від України.
Крим якось центральна наша влада якось соромилася визнавати, що це публічно, що це українська територія. Севастополь вважається городом русських моряків. І він закрите місто, яке підступи до якого охороняють московські морські піхотинці. Оскільки від влади ніяких сигналів, то ми думали, треба щось діяти поза владою.
В лютому 92-го Степан Хмара, депутат Верховної Ради від Української республіканської партії. До поїздки в Крим він та лідери новоствореної УНА-УНСО залучають близько 300 людей, переважно вихідців із Західної України. Зі слів Хмари, поїзд дружби профінансували українські бізнесмени-патріоти. Акцію санкціонувала СБУ.
Треба було отримати дозвіл на потяг окремий. Бо хочу сказати, що негласно цю акцію підтримав Євген Марчук, який тоді очолював Службу безпеки. Звичайно, нам би якщо би Служба безпеки була проти, то, звичайно, вони мали всі можливості, щоб цю акцію не допустити.
З Києва поїзд попрямував до Одеси. Мер міста Валентин Симоненко спочатку заборонив в'їзд, але згодом дозволив. Далі активісти зупинилися у Херсоні. В обох містах провели молебені за загиблими воїнами УНР. Жодних сутичок чи суперечок Хмара не пригадує.
Під час мітингу підходить до мене інтелігентний середніх років мужчина і питає: слушайте, а скажіть, а погрому не буде? <laughs> Ну, я розсміявся, кажу, ви що думаєте? Це ж приїхали націоналісти, вони ніколи не були там юдофобами чи взагалі якимись фобами. З націоналістами якраз ви можете почувати себе дуже, дуже спокійно.
Поїзд дружби без перешкод в'їжджає в Крим. Далі попрямує на південь півострова. На архівному відео активістів координує Дмитро Корчинський, один із засновників УНСО – Української народної самооборони.
Ми зараз грузимося в потяг і їдемо в Севастополь. Значить, панове командири, прошу вишикувати і розвести своїх людей.
У селі Верхньосадове за 20 кілометрів від Севастополя, тоді це закрите місто, потяг зупиняють військові Чорноморського флоту і міліція. На станцію підтягуються мішковці.
Что обнаружится, если они едут с заточками, с цепями, как есть уже сведения? Почему они не могут нормально, красиво ехать? Почему нет этого сейчас поезда? Почему нет этого поезда? Я пришел, хотел встретить. Где это электричка?
Откуда сведения?
Ну, говорят вот здесь, говорят.
У відповідь унсовці перекривають залізницю і зупиняють рух двох приміських поїздів.
Хотела поехать.
Хотіла поїхати електричкою, прийшла на залізничний вокзал, кажуть, що потяг затримався через приїзд якогось руху. Я такого не знаю, я росіянка, я не знаю, що це таке – рух.
Переговори з начальником міліції Севастополя Віватом Білобородовим довгі і складні, пригадує Хмара, але він переконує, що безладу у місті не буде і поїзд можна пропустити. Білобородов досі живе в Севастополі. В листопаді його запросили на урочисте відкриття нової дільниці поліції Севастополя підконтрольної Росії.
Тут посадили інспекторів 02, телефоністів. У нас дві дівчинки, якщо багато туристів.
У Севастополі націоналісти вшановують пам'ять українських моряків, вбитих комуністами в 1917-му, і проводять мітинг в центрі міста. Лідери, дисидент Анатолій Лупиніс і Дмитро Корчинський, пояснюють, що між кримчанами та іншими українцями немає ворожнечі.
Немає проблем, що ці проблеми видумані. Це є наївність. Потрібно повернутися лицем тверезо до реальних проблем Криму.
З метою, щоб і кримчани, і все населення України, і все населення бувшого Радянського Союзу побачило, що Крим може бути українським, що він є не антиукраїнським і що українські сили тут можуть відігравати провідну роль.
Степан Хмара пригадує кримчан, які вітали поїзд дружби у Севастополі і дякували за приїзд, але противників було набагато більше, і це видно на архівних кадрах. Це підтверджує кримчанин Володимир Притула, у 92-му журналіст Радіо Свобода в Криму.
Зробили обструкцію просто неймовірно. Вони кричали, скандували, перекрикували, свистіли. Формально це було оформлено як РДК. РДК якісь інші проросійські групи. В Севастополі сприйняли оцей приїзд цього поїзда. Переважна більшість жителів вороже. По-перше, нагніталася до цього, місцева преса писала, що їдуть бандерівці, їдуть там ледь що не головорізи якісь.
Унсовці винаймають катер у Севастополі, знімають з нього незаконний радянський прапор, чіпляють український.
І це теж викликає обурення.
Бандиты поехали, самые настоящие бандиты, которые расстреливали людей во время войны, сейчас еще. Сволочи поехали, а никто.
Серед противників українських націоналістів у Севастополі дійсно так звані мішковці, але їх було небагато, згадує Володимир Притула.
Насправді ядро це були військовослужбовці Чорноморського флоту. Було багато вже й в той час інформації, а потім вона підтверджувалася вже й документально, і свідченнями багатьох людей про те, що командувач флоту Касатонов розпорядився перевдягнути в цивільне військовослужбовців, молодих хлопців-призовників, і вони мали піти і протестувати під виглядом цивільного населення.
У день ходи і мітингу в Севастополі військовослужбовців Чорноморського флоту у формі Степан Хмара майже не пригадує.
На кораблях, які стояли, на палубах ні душі. Тільки на одному кораблі ми побачили два хлопці, <laughs> два моряки стрибали і вітали нас.
Після цього поїзд дружби їде із Криму. Учасників акції критикує преса і не підтримують інші ліберальні сили в Україні, зокрема «Рух». Історія з потягом виринає у 2014-му під час окупації Криму Росією. Своєрідним тригером стає заява активіста Євромайдана Ігоря Мосійчука 24 лютого.
Як український націоналіст скажу так: будь-які спроби розірвати територіальну цілісність України будуть жорстко покарані. Якщо влада на це не здатна, правий сектор сформує поїзд дружби, і ми, як в 91-му УНСО, поїдемо в Крим. Тоді от эта публіка, подібна до цієї, як щурі тікали, коли колона унсовців входила в Севастополь.
Вже наступного дня після цієї заяви на проросійських мітингах у Криму починають готуватися до приїзду нового поїзда дружби, цього разу з бійцями правого сектору, а не УНА-УНСО.
Другий вагон і п'ятий вагон забиті залізними ящиками зі зброєю. Ці вагони охороняє правий сектор. Товариші, давайте щось робити. Ви хочете, щоб вас підуть різати по будинках. Це фашизм. У мене дід дійшов до Берліна. Смерть фашизму.
Далі за справу беруться журналісти російських телеканалів. Кримчан залякують бандерівцями з Майдану, озброєними до зубів.
Сегодня в Симферополе на железнодорожном вокзале ждали так называемый поезд дружбы. Появилась информация, что несколько сотен человек, получивших опыт уличных боев в Киеве, направляются в Крым.
Історія поїзда 92-го входить до пропагандистського фільму телеканалу НТВ «Крим наш навсігда», відзнятого вже після окупації. Кримський журналіст Сергій Веселовський представляється учасником подій.
Мы их не выпустили.
Ми їх не випустили. Автоматники стояли, тримали їх на прицілі. Я з пістолетом, як дурник, бігав платформою. Намагався навіть з кимось там дискутувати.
От показують у фільмі в цьому, да, пропагандистському путінському, що там стояла та самооборона. Та ви на неї подивіться. 100 унсовців срачами б її розігнали, ту самооборону.
2019-го герою фільму Сергію Веселовському відмовляють у реєстрації на вибори до кримського парламенту підконтрольному Кремлю. З'ясовується, Веселовський має судимість за розкрадання коштів та використання службового становища. Автор гучної заяви Ігор Мосійчук зізнається, 1500 патріотів дійсно готувалися до поїздки в Крим у 2014-му, але їм не дозволили.
Я не буду говорити прізвищ, вони всі політики, якби відомі, як і я, і це буде виглядати некоректно з мого боку. Я скажу так, вище керівництво держави на той момент. Відповідно, я навіть зараз вважаю, що, і ми тоді обговорили, що треба сформувати було потяг, колони автобусні, літаком перекинути, неважливо. В Києві на той момент можна було, ну було зосереджено від 1000 до 1500 патріотів, які готові були їхати в Крим.
У 2014-му новий поїзд дружби був навіть необхідним, переконує Мосійчук.
Я впевнений, що якби був спротив в Криму, і ми навіть не втримали б, ну, бо ми ж не знаємо, як би повів себе Путін, да? То принаймні на Донбасі не було б того, що ми маємо. В Криму були військовики, які готові були чинити спротив, які готові були чекати нас.
Залізничний похід в Крим 92-го року досі дискусійна і неоднозначна тема, вважає Володимир Притула.
Цей приїзд певною мірою призвів до розколу в українській громаді. Багато людей вважали, що, враховуючи неоднозначне ставлення до УНА-УНСО, до Степана Хмари, вважали, що приїзд радикалізує антиукраїнські сили, дасть стимул. І мені здається, що це насправді воно так і сталося. Можливо, для України загалом, можливо, це позитивний мав вплив, показав, що справді є українці в Севастополі, в Криму, є, що Крим не це щось не чужорідне, туди не можна там їздити.
Минуло 30 років, але Степан Хмара переконаний, що робив все правильно і не розуміє, чому його не підтримали в 92-му.
Резонанс, шалений шквал критики був, що ми провокатори, що ми збурюємо ситуацію і так далі. Ну, якісь там комуністичні журналісти, ми на них не звертали увагу. Але ганебно було, що наші ліберали, саме ліберали от рухівського напрямку.
Після приїзду поїзда дружби статус Севастополя змінився. 1995-го Кабмін України, очолюваний Євгеном Марчуком, постановив відкрити в'їзд для всіх у раніше закрите місто. Дмитро Євчин, Микита Ісайко, Крим Реалії.